Хто побував у першому бою, той піде в другий бій, хто побував у другому, піде в третій обов'язково. І так до безкінечності. Виносив 300-го побратима під Харковом. Прилетіла 120-та метрах в 10-15 приблизно. Отключився, побратим роздуплив мене. Каже, що валим, валим. Ну, я його потягнув, зарвалися в підвал, в полподвал перематуємося. Ну, я не бачив, що в мене поранення, тому що шоково-стресове состояние. Нога боліла, боліла, що за прикол, не знав. Ну, на ВЛК зробили знімок, а там осколочок між хрящами. Ну, так, отримав поранення, не знаю того. Зараз водій штурмової групи.
Так, танчики їдуть оттуда, а ми їдемо туди. Щось, коротше, поки підказує, що це якась.
Ну, таксі на ноль, таксі з нуля, виїзд туди, виїзд обратно, без фар. Завдяки досвіду, набутому до того, допомагаю інструктору піднатягувати хлопців по штурмових діях. Поки що окопний, буде урбан, будемо урбан бігати. В урбані в мене досвід є.
Вон в наших берцах.
Нам навести шороха, розогнати цю всю мерзость і буде порядок. А, чуваки, які не йдуть в військкомат, тренуйтесь, готуйтесь, будете всі. Ми не вічні. Що нам втрачати? Нам втрачати державу не хочеться, тому будемо воювати до кінця. До перемоги.